Аудиокнига "Пам'ять народу Русь". Глава 14. Про право на спадок. В момент свого утворення року 1263-го Московія мала назву Московське князівство і знаходилося у складі Великого князівства Володимирського. Далі назвою було Велике князівство Московське. Коли Іван IV Грозний коронував себе на царство, то назвою стало Московське царство. І згодом, за часів Петра І Великого, після перемоги у Північній війні року 1721-го, Московське царство взяло іншомовну, а саме грецьку назву Росія і стало Російською імперією. Свою столицю москвини також назвали іншомовною, а саме німецькою назвою Санкт-Петербург. Тож за якимось дивом у москвинів і назва держави, і назва столиці мали іншомовне походження. Гра слів. З назвою Російська імперія пов'язана цікава гра слів. Насамперед, саме слово «Росія» є іншомовного походження. Це грецька вимова слова «Русь». Отже, Московія є Росією лише у політичній традиції саме москвинів. В Європі, а також Польщі і тим більше в самій Русі у вжитку було слово «Московія» в різних варіаціях. Тож, якщо виходити з московської термінології, то назвою буде Російська імперія, а якщо виходити з власне руської традиції, то коректною назвою буде Московська імперія. Це досить поширене явище, коли самоназва власною мовою звучить інакше, ніж іншими мовами. Наприклад, та сама Московія естонською мовою буде Венемаа, а Естонія фінською мовою Віро та латвійською Ігаунія. Німеччину естонці називають Саксамаа. Тож це цілком нормально для різних народів мати свої власні назви навіть щодо найближчих сусідів. А отже для русинів Московія, а ніяка не Росія, так і залишиться Московською Федерацією, але вже для українців та українців вона стає Російською Федерацією. Бо українці існують в московській історичній та культурній парадигмі та слідують нормам, визначеним саме у Москві. Повторимося, українці існують в московській історичній та культурній парадигмі та слідують нормам, визначеним саме у Москві.
Нічийна Русь. Сучасні московські історики зовсім нещодавно ввели до обігу та почали відстоювати ідею, що вже за часів Великого князівства Московського, тобто 15-16 століття, назвою московської країни була Руська держава, московською мовою «Русское государство». Це, звісно, питання політичне, яке відноситься до трактування історії, а не до історичних фактів. Жодними історичними документами ця ідея не підтверджується. Немає руського государства і на історичних картах, тому полемізувати ми тут не будемо. Хай москвини спотворюють свою історію, як їм подобається. Але що цікавить саме нас, русинів, так це ті права, які заявляє Московія на Русь. Мовляв, саме Москва стала новим центром Русі, та саме Москва продовжує історичні традиції руського державотворення. А народ московський, стверджують вони, прямо виходить з народу Русь, оскільки зветься «русскіє». Це є відвертою маніпуляцією, якщо не сказати прямою брехнею. Чому так відбувається? По-перше, Русь є немовби нічийною державою. Ніхто, окрім москвинів, не заявив своїх прав на цю державу та не показав прямого зв'язку між сучасністю та Руссю. Москвини зробили це дуже просто, назвавши себе прикметником «русський», відповідає на запитання «чий?». Отже, відтепер все, що є московським, стає русським. Земля, держава, народ, церква, армія, мова, віра. Для прикладу, церква Московії називається Руська православна церква, а церква в Україні – Православна церква України чи Українська православна церква. Крейсер «Москва» був названий «Руський військовий корабель», а українець геройськи послав «Руський корабель» на три літери. Свою армію москвини звуть «Руська армія», а українці у відповідь мочать русню та протидіють поширенню руського світу. Просто привласнивши собі назву «Руський», москвини також привласнили собі і Русь. А сучасні українці та українці стосовно себе ніколи слова «Русь», «русин», «русинка», «руський» не застосовують, а навпаки, усілякий зв'язок з усім руським відкидають. По-друге, так само народ Русь, русини, немов би нічийний. Українці усіма силами відмежовуються від русинів.
Мовляв, є якісь рагулі-сепаратисти на Закарпатті, але то інше. Та від усього руського також відмежовуються і через свою історіографію намагаються втиснути українців якомога глибше в історію, часто нехтуючи історичними фактами та видумуючи українців вже за часів княжої держави Русь. Москвини також не говорять, що вони русини, замість цього вони використовують вже відому нам назву «русскіє». Асимільовані русини півночі називаються білорусами, тож народ русини або Русь немов би зник і заявити свої права на свою історичну спадщину вже не може. Чим користується Московія, якщо гарне та нічийне, то чом би не привласнити? По-третє, формально москвини мають право претендувати на Русь саме через династичні зв'язки. Як би там не було, московські князі походили з династії Рюриковичів, тому мали формальне право претендувати на усі землі Русі. Саме на цьому мають грати прибічники політичного концепту «держава нації», що ніякого єдиного народу не було, а була династія, яка володіла усіма землями та усією країною. Тож будь-хто з династії має право претендувати на усі землі країни. Раніше був Київ головним містом, а тепер буде Москва. Населенню різниці немає, династія ж одна. Інша справа, що династії та народ, насамперед його старшина, це різні речі. Починаючи з Петра III, середина XVIII століття, Московію правила повністю німецька династія Гольштейн-Готторп. І сам Петро III і його дружина Катерина І були народжені німцями та не говорили московською мовою. Але москвини від того німцями не стали і заявляти прав на Німеччину не можуть. Те саме з Великою Британією, де правляча династія походить з німецького кадетського роду. Згадаємо і не чужу нам Річ Посполиту, де королями були і угорці, і навіть французи. А найперші руські князі були норманами. Чи це дає право сучасним українцям та українцям претендувати на Швецію? Також історія вказує на той простий факт, що зазвичай саме династії асимілюються з народом, яким вони правлять, а не навпаки. Прикладів для цього вдосталь. Ідеологічна перемога. Тож, зваживши на вище викладене, ми можемо прийти до логічного висновку, що єдиною підставою, за якою Московія претендує на Русь зі своєю політичною ідеєю збирача руських земель та триєдиного великого руського народу, є відсутність саме руської політичної ідеї, обґрунтованої самими русинами. Повторимося, У русинів відсутня саме руська політична ідея, яка була б обґрунтована самими русинами. А отже, московським зазіханням та претензіям просто немає кому і немає чого протиставити. Ідеологічна війна повністю та тріумфально виграна москвинами. Чому це є можливим? Тому що русини, як народ, як старшина народу, фактично припинили існування. Цього народу Русь та цієї старшини руської більше не існує. І заявити свої права на державу Русь народ руський принципово неспроможний. Цікава деталь – це коли президент Московії Володимир Путін у своєму зверненні з приводу чи то заколоту, чи перевороту, чи маршу справедливості Євгена Пригожина сказав буквально наступні слова. Цитата. «Ми боремося за наше право називатися Росією». Кінець цитати. При цьому, окрім автора цієї роботи, ніхто більше права Московії називатися Росією всерйоз не заперечує.